Одного ранку я прокинувся з дивним відчуттям. Присмак заліза в роті, щось незрозуміле, тривожне, але в той же час значуще. На дорозі до роботи знахідка. Звичайний залізний пруток. Я підняв його і закинув у рюкзак. Не знаю чому, просто щось підказало: це потрібно. Наступного дня на ринку я почув, як чоловік грає на старій дримбі, і в той момент все стало на свої місця. Цей звук, той самий присмак заліза. Це був знак. Я купив перший сувенірний варган, але мені було замало. Я хотів створити свій, з того самого прутка. Переглянув десятки відео, перечитав форуми, брався, помилявся, але вже через 3 години перший звук. Невпевнений, але мій. Я тоді зрозумів: це не кінець, це тільки початок. З часом я зробив десятки варганів, кожен мав свій характер. Деякі з них купували, і це було найцінніше – знати, що твій звук знайшов відгук у чиїйсь душі. Часом життя шепоче нам через дрібниці. Присмак металу вранці, випадкова знахідка на дорозі, чужий звук, що раптом стає твоїм. Ми звикли бачити у всьому випадковість, але коли озирнутися, все складається у пазл. Варган – це не просто інструмент, це міст між внутрішнім і зовнішнім. Це голос тиші, що говорить без слів. Коли я тримаю його в руках, я ніби знову знаходжу себе. В найпростіших речах глибокий сенс. Зі звичайного шматка заліза народжується щось справжнє. Як і ми, формуємось через досвід, шум, тишу і час. Це не я вибрав звук, звук вибрав мене. У кожного з нас є свій звук, своя частота, і ти знайди свою.